Вітаю, дітки! А чи милуєтесь ви красою природи? Так, а чому? Яка зараз пора року? Вірно, красуня осінь хазяйнує в природі. Вона фарбує усе навкруги своїми улюбленими кольорами: жовтий, оранжевий, багряний, червоний і зелений колір поки ще спостерігається. Осінь пензлика взяла, малювати почала, білокурої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба старого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Щороку осінь дарує нам різноманітність фарб. Особливо це помітно у кольорах листя дерев. Воно злітає і поступово вкриває килимом землю. Жодна дитина не пройде повз такої краси. Обов'язково побігає по листю, назбирає яскравий букет для мами або бабусі. Але життя листочка можна подовжити, зробивши аплікацію. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Осінній килимок». Для роботи нам знадобиться листочки, які ви підготували заздалегідь, будь-якої форми, розміру та кольору, аркуш білого паперу, клей та серветка. Я покажу зразок свого килимка, а ви можете створити свій. Спочатку раджу викласти листочки на аркуш та створити свій візерунок, а потім вже клеїти. Залишки клею прибирайте серветкою. Ось такий килимок вийшов у мене, а ви створіть свій. Проявляйте творчість та фантазію. Бажаю успіхів! До побачення!